Привітати бійців Нацгвардії та подарувати святковий настрій вирішили актори театру Шевченка та вирушили до захисників Харкова.
Хочемо поздоровити вас, бійців Національної гвардії України, з наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком! Нехай з вами завжди буде вдача. Будьте здорові, щасливі і веселі. Нехай Господь оберігає вас. З наступаючим Різдвом і Новим роком! Хей!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Український народний фарс часів війни. Вистава, яку ще ніхто не бачив, під назвою «Нехай щастить». Військові першими побачили невеличкі фрагменти спектаклю.
Ні з місця! Ані руш!
Звідки в тебе цей пістолет?
Це Кольт H1889.
У меня вот тут болит, помогите.
За что ты бомбил нас? За что? Отвечай!
О, я ж казала, нехай дитина вчить кацапську. Бачиш, як знадобилося.
Це стилізація грузинської п'єси драматург Баса Джанікашвілі. В нього п'єса «Війнонька», так називається. Вона дуже коротенька і написана після подій, коли Грузія переживала те саме, що переживаємо зараз ми, в дуже саркастичному, в такому іронічному стилі. І про події грузинської родини. І ми взяли і переробили її під наш сюжет.
Ну, ідея в п'єсі, в виставі, яку ми зробили «Нехай щастить», я граю діда Семена, який перетворюється в такого козака українського, наш типовий стиль український, слобожанський, з гумором. От, і намагаюсь нести саме оцей позитив, зарядку, щоб ми підіймали бойовий дух бійців, переселенців, всім, кому можемо зіграти, всім українцям, всім патріотично настроєним людям, які хочуть якнайшвидшої перемоги для України.
Розуміючи, в яких умовах і яку роботу виконують наші бійці, то хотілося б їм хоча б в ці святкові, передсвяткові, в сьогоднішній день передсвятковий, щоб вони могли посміхнутися і почути те тепло, яким ми ділимося і для них. Тобто це, і я думаю, що ця мета, вона, бачачи їхні очі, бачачи їхні посмішки, нам теж стає тепло.
Погода святковому настрою не сприяє, і хоча зараз тут відносно тихо, ялинку ставити не планують. Вистачає інших завдань.
Наблюдение, обороне стоять. Простая задача. Да, обнаружение беспилотника, обнаружение каких-то передвижений, каких-то неопознанных или людей, или объектов, докладывать начальству. Пока только так. Чтобы пойти за елочкой, надо вот так в грязь залезть. Там все поплыло, поэтому здесь он хватает работы. Нет. Нам быстрее бы, чтобы война закончилась победой, будет уже елочка дома.
Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Олег в Нацгвардії з літа відсвяткував свій день народження у липні та пішов у військкомат. Каже, після того, що довелося пережити у рідному Харкові, йому тепер нічого не страшно.
Я на горизонте жил под обстрелами полтора месяца. Вот. То, что самолеты тут летают, меня это не пугает. Я видел бомбы, которые на горизонте падали. Именно я сидел, курил, вот, и упала бомба, и после нее вот два супермаркета и боулинг. Все.
За словами капелана, вшанування традицій важливо. Та коли саме святкувати Різдво 25 грудня чи 7 січня, різниці немає.
Свято в славу Господа завжди буде свято. І чи це буде 25-го, чи це буде 26-го, чи це буде 7-го, чи це буде це велике, велике свято від Різдва Христового. Тому якого дня ми не святкували, Бог потрібен нам завжди. Бог потрібен нам в душі, Бог потрібен нам, і щоб ми завжди його пам'ятали. А свято це тільки підкреслює ту мить, ту хвилину про те, що над нами Господь, і ми маємо йому завжди поклонятися і покорятися.
У військовій частині, куди також завітали актори, ще не знають, яким в них буде новий рік та чи дозволить командир святкувати.
Перебуваємо на даний час для оборони міста Харкова на першому секторі оборони міста Харкова для припинення та зупинення противника зі сторони Російської Федерації.
У Сергія з Миколаєва це вже будуть другі новорічні свята в компанії побратимів. На початку війни під час авіаудару чоловік отримав поранення та після лікування повернувся до служби.
Ну, мені було проведено дві операції та місяць реабілітації. Повернувся, тому що Ну, якось було не по собі те, що мої хлопці будуть знаходитися тут, в цьому всьому жити та все це переживати, а я буду в західній частині країни там сидіти і нічого не робити. Та якось було не по собі.
Святковий тур до бійців пройшов вдало, кажуть актори. Тож тепер на нову п'єсу чекає прем'єра у Харкові, вже у повному форматі.